Усі люди вільні й рівні, в своїх гідностях, правах. Конституція це каже нам у перших же рядках. Ці права з тобою будуть цілий вік, усе життя, невід'ємні, непорушні для людей і громадян.
Право – це твоя можливість, це свобода жити так, як ти сам собі хотів би, обирати власний шлях. Конституція не містить списку всіх свобод і прав. Тут права найголовніші, щоб ніхто не скасував. Якщо змінюють закони чи приймаються нові, то права людські свободи попередні мають зміст.
В Україні усі рівні, і закон один для всіх, і права конституційні мають громадяни всі. В нас немає привілеїв, незалежно від ознак. Конституції байдуже, чи заможний, чи бідняк. Рівність жінки й чоловіка, і дорослих, і дітей, колір шкіри, вік, освіта. Всі права для всіх людей.
Гідність кожного в повазі. Люди є завжди людьми. Злодій має теж це право, незалежно від вини.
У іноземців в Україні є такі самі права, бо походження людини на права їх не вплива. На притулок мають право, коли лихо чи біда в Україні їх спіткала чи примусила війна.